Заохочення ходити до храму. Коли подивлюся на вашу нечисленність і бачу, що наше стадо зменшується з кожним зібранням, то і сумую, і радію. Радію за вас, котрі тут зараз, уболіваю за тих, котрих тут немає. Ви гідні похвали за те, що не стали безпечнішими і від нечисленності. Вони заслуговують осудження за те, що не пробуджують у собі старання і вашого запалу. Тому і називаю вас щасливими і блаженними за те, що вам зовсім не зашкодила безпечність тих, а тих визнаю жалюгідними і оплакую тому, що їм не принесла жодної користі ваша старанність. Чи не чули вони, що говорить пророк? Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Псалом 84:11. Не сказав, хочу жити в домі Бога мого, ні проживати, ні увійти, але волію стояти на порозі. Я радий, говорить, бути і серед останніх, задоволений буду і тим, якщо удостоюсь увійти на поріг. Вважатиму за великий дар, якщо мене поставлять між останніми в домі Бога мого. Спільного всіх Господа любов засвоює собі така вже любов в домі Бога мого. Той, хто любить, бажає бачити не лише того, кого любить, і не тільки дім його, але і поріг дому, і не лише поріг дому, але й саму вулицю і провулок. І якщо побачить хоч одяг чи взуття друга, вважає, що перед ним сам друг його. Такими були пророки, оскільки вони не бачили безтілесного Бога, то дивилися на храм і в ньому уявляли собі присутнім самого Бога. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Будь-яке місце, будь-який дім, чи то суд, чи парламент, чи приватний дім, в порівнянні з Домом Божим є оселею грішників.
Бо хоча і там бувають молитви та моління, та неминуче бувають також чвари і сварки, і лайки, і розмови про житейські справи. А цей дім Божий чистий від усього цього. Ось чому ті місця оселі грішників, а це дім Божий. І як пристань, захищена від вітрів та хвиль, дає повну безпеку суднам, котрі в неї заходять, так і дім Божий, ніби викидаючи тих, хто входить у нього з бурі світських справ, дозволяє їм стояти спокійно та безпечно і слухати Слово Боже. Це місце є школою доброчесності, училищем любомудрости. Прийди не тільки під час зібрання, коли буває читання Писання, навчання і собор чесних отців. Ні, будь-який інший час прийди лише на поріг і відразу відкладеш житейські клопоти. Увійди на поріг, і ніби вітерець який-небудь духовний повіє на твою душу. Ця тиша вселяє страх і навчає мудрости, збуджує розум і не дає пам'ятати про сьогодення, переносить тебе з землі на небо. Якщо ж так корисно бути тут і без зібрання, то яку користь мають тут присутні, і якої втрати зазнають відсутні тоді, коли пророки виголошують, апостоли благовіщають, коли Христос стоїть посередині, коли Отець схвалює те, що відбувається тут, коли Дух Святий сповіщає свою радість. Хотів би я знати, де тепер ті, котрі ухилилися від зібрання, що затримало їх і відвернуло від цієї священної трапези, про що їхня бесіда. Втім, я добре знаю, це вони або розмовляють про речі непристойні або смішні, або поринули в житейські турботи, а заняття тим та іншим непростимо і заслуговує найсуворішого покарання. Про перших не треба говорити і доводити, але що і ті, котрі посилаються перед нами на домашні справи і кажуть, нібито неминуча потреба По цих справах затримує їх, що і ці люди не можуть отримати прощення, тому що призиваються сюди тільки раз на тиждень, але й в цей час не хочуть віддати перевагу духовного замість земного. Це зрозуміло з Євангелія. Запрошені на духовне шлюбне торжество виправдовувалися ось як. Перший купив робочих волів, другий купив землю, третій одружився. Проте вони покарані. Луки 14, 18, 24. Справи необхідні, але й вони не виправдовують, коли кличе Бог, тому що все потрібне нам нижче Бога. Спочатку вшануй Бога, а потім вже піклуйся про інше. Який слуга, скаже мені, піклуватиметься про свій дім раніше, ніж виконає справи пана? Тож не дивно, що там, де панування одна назва, виявляти таку шану і покору, а до істинного владики не тільки нашого, але й вишніх сил не мати такої поваги, яку виявляємо подібним нам рабам. О, якщо би ми могли увійти в совість тих, хто не прийшов до церкви, тоді, звісно, побачили б, скільки в них ран, скільки терня в душі, як земля не оброблена руками землероба, дичавіє і заростає буряном, так і душа, котра не користає духовними настановами, вирощує терня і вовчі пристрасті. Бо якщо і ми щоденно, слухаючи пророків і апостолів, ледве стримуємо свій гнів, ледве переборкуємо лють, ледве вгамовуємо похідь, ледве виганяємо з серця отруту заздрощі і постійно наспівуючи своїм пристрастям вірші з Божественного Писання, ледве усмиряємо цих звірів, то вони, котрі ніколи не користуються цим лікуванням і не слухають божественної мудрості, яку вони, скажіть мені, можуть мати надію на спасіння? Хотілося мені, якби міг показати вашим очам їхню душу, ви б побачили, яка вона нечиста, розладнана, принижена і безнадійна. Як тіла, котрі не користуються банею, покриваються пилом та брудом, так і душа, котра не користає духовним повчанням, покривається великою нечистотою гріхів.
Церква є духовною банею, яка теплотою Духа Святого очищує всяку нечистоту душі. І не тільки вогонь Духа очищує нечистоту, але й сам колір змінює. Коли б, говорить Господь, гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Ісаї 1:18. Нехай гріховна нечистота так міцно вп'ється в сутність душі, що отримає вже незмінний колір, і тоді я зможу привести її в протилежний стан, тому що досить лише мого поруху, і всі гріхи знищаться.
Нечистота є гріхом зі страшними наслідками. Вона відбирає силу для всякої шляхетної праці. Самсон, найсильніший з людей, якого Господь обдарував надзвичайною силою, віддається нечистій любові і стає іграшкою в руках Даліли, його співгрішниці, яка зраджує силача і продає його ворогам. Нечистота затемнює осуд. Соломон, наймудріший з людей, підпадає під вплив амаликитянських жінок, відвертається від правдивого Бога і віддається ідолопоклонству. Нечистота спричиняє втрату віри. Багато християн не вірять якраз через нечистоту. Дорогі мої, коли молодь починає опускати молитви, втікати з церкви, не приступати до святих тайн, від того часу, як започатковує непристойні розмови, злі товариства, нечистоту. Недавно я зустрів одного лікаря, мого доброго знайомого. Я запитав його лагідно, чому він не виконує вже релігійних практик, і почув відповідь: доки я не оженюся, не буду віруючим, ані практикуючим християнином. Тим способом підтвердив ту виразну правду, що втратив віру через гріх нечистоти. І саме через цей гріх багато залишали церкви, відрікалися церкви, відходили від церкви, до якоїсь секти йшли. Нечистота спричиняє найчорніші проступки. Чому Ірод звелів відтяти голову Івану Хрестителю? Чому так багато самогубств та багато нещасних убивць дітей, стільки опущеної молоді? Завжди через нечистоту. Нечистота нищить здоров'я, забирає сили, скорочує життя.
Святий Августин до 30 років провадив непогамоване життя, але як пізнав правду, так застидався, що навернувся, висвятився на священника, став єпископом та великим святим. Каміл де Леліс зі шляхетної родини Абрузів жив у вирі світських розваг і забав, але на 25-му році життя виправився потоками сліз, став монахом та посвятив своє життя для несення помочі хворим, тим, хто помирав. А що ж казати про Магдалину Каянницю, про Пелагію, Маргарету з Кортони, які з грішниць стали райськими лілеями. Їхньої рішучої волі вистачило, щоби врятуватися. Навчимося також від святих, святого Тому з Аквіна, шляхетного і елегантного юнака замкнули в замок. Там спокушала його безсоромна жінка. Він ніяк не зміг звільнитися від неї, і тому взяв із вогнища палаючий патик, приступив до жінки і сказав: «Іди собі, а як ні, то зараз тебе спалю». На ті слова безсоромна жінка відразу втекла. Святого Франца Сальського, коли мав 18 років, був студентом у Падві, обняла одна дівчина легкої поведінки. Він плюнув їй в лице, кажучи: «Забирайся звідси, висланиця сатани». Тоді вони ж ще не були святими, проте діючи так стали ними. Зокрема ж треба бути відважним у відкиданні спокуси. Одна дівчина повернула безсоромному жовнірові листа і написала: «Цей лист не гідний мене, бо я християнка, не гідний і тебе, бо ти військовик». Інша дівчина, відповідаючи на безсоромний лист свого нареченого, написала: «Мій чоловік ніколи не буде розпусником. Ближчі відносини між нами від сьогодні закінчені». Недавно в Турині на підніжці трамвая розпусний елегантник дозволив собі непристойний жарт щодо одної панночки, яка стояла найближче. Вона холодно поглянула на нього, а потім сильно вдарила його в обличчя і голосно запитала: «Чи хочете знати чому?» «Дякую», – відповів, – «не потребую пояснень». І, витираючи хусточкою ніс, вийшов з трамвая. Також заслужила на відзначення інша панночка. Один невихований чоловік шептав їй на вухо непристойні речі, а вона два рази вдарила його по лиці і сказала: «Я готова кожного разу це повторити».
Отже, яка користь із чистоти? Багато користі, і то найшляхетніше. Чистота – то наче лілея, яка переважає інші квіти пахощами і красою. Вона має Божі скарби. Людина чиста, завжди спокійна, ніколи не боїться ні насмішок, ні підозрінь. Її голову не обтяжують аморальні нечисті думки. Вона не є невільницею іншої особи, втішається несказаним внутрішнім спокоєм. Її життя спокійне, вона має погідну смерть, має надію, а радше певність вічного спасіння. У раю дістане вона особливу і дуже велику нагороду. Закінчу це історичним прикладом. Визначний музикант Моцарт на 25-му році життя стояв на вершині своєї слави. 27 січня 1781 року, у день уродин перед гостями, що були в нього на прийнятті, він міг сказати такі слова: «Заклинаюся перед Господом, що упродовж усього мого життя не поповнив я нічого такого, щоб можна було б назвати нечистотою. У тому саме полягає моє щастя і мій тріумф». Відчував той світової слави музикант свою чистоту і свою велич. Скільки людей може сказати щось подібне про себе? Господь ніколи не відмовляє у прощенні. Одного разу привели до Ісуса жінку, спійману на чужолостві, щоб згідно з законом засудити її на смерть каменуванням. Учитель побачив, що жінка засоромлена та й жаліє за свій вчинок, тому нахилився і почав писати пальцем по піску дивні слова. У міру того, як він писав ті слова, оскаржителі, замішані, посхилювали свої голови і відходили один по одному аж до останнього. Як усі відійшли, Ісус випростався та сказав до грішниці: «Чи ніхто тебе не засудив?» «Ніхто, Господи», відповіла тремтячи. «Не засуджую і я тебе, але іди і більше не гріши». Івана 8, 10, 11. Блаженна Ангела мала у молодості провини й не могла відважитися їх визнати. Так проминуло багато часу. Докори совісті не давали їй спокою ані вдень, ані вночі. Вона довго молилася та нарешті відважно постановила щиро висповідатися з усіх своїх гріхів святотатства. Та болюча і щира сповідь принесла їй надзвичайне щастя, бо крім миру і радості для серця, дала їй силу стати святою. І вже більше, як 600 літ на цьому світі церква визнає її блаженною.
Преподобна Марія Форнарі оповідає про себе, що в дитинстві вчинила деякі провини щодо пристойності. Як тільки пізнала тяжкість тих провин, не повторювала їх ніколи, але через сором не відважувалася їх визнати. Так додавала святотатство до святотатства. Завжди відчувала страх на серці і ось вирішила стати монахинею. Вступила до монастиря в Тоді, Італія, прийняла рясу, склала обіти, але з пеклом у серці. Які це були нещасні і страшні дні. Врешті, перед успінням почула у душі натхнення цілим серцем просити у пречистої ласки вийти з того жахливого душевного стану. І відразу відчула сильну душевну постанову та відвагу визнати свої провини не тільки перед сповідником, але також перед цілою монашою спільнотою. Виправила свої минулі гріхи загальною сповіддю і почала так свято жити, що дійсно дійшла до великої досконалості. У сповіді Ісус не тільки прощає гріхи, але також дає нам силу стати святими. Тому-то богослови цілком слушно називають сповідь головним засобом освячення, а це можемо осягнути тільки в церкві. Поза церквою тільки сповідь може відбутися над хворою людиною. Батько, який любить. Одного разу сповідався у святого Бельтрана великий грішник. Він щиро жалував за свої гріхи, але також дуже боявся й соромився. Тому після кожного гріха споглядав допитливо на сповідника, щоби побачити, яке враження роблять на нього визнані гріхи. Бачачи, що сповідник нічим не переймається, набрав відваги і визнав усі, навіть найогидніші та брудні гріхи. Потім побачив погідну усмішку, яка розквітла на обличчі сповідника. Сповідник запитав, чи той ще має якісь гріхи? А він сумно відповів: «Отче, я хотів би ще щось додати, але не можу відважитись». Чому не можеш відважитись, якщо ти вже так сміливо визнав таку велику кількість гріхів? А це я вчинив щойно. Ще ліпше, бо вб'ємо той гріх живим, поки ще махає хвостом.
Але, отче, я його поповнив проти вас, проти мене. А що ж тобі шкодить? Як я маю прощати тобі гріхи, вчинені проти Господа Бога, то чому не маю простити одного поповненого проти мене? Отче, як я визнавав ті дуже великі гріхи, а ви усміхалися, то я подумав собі, напевно, отець поповнив ще більші гріхи, ніж я. По тих словах святий Луїс Бельтран, ще більше усміхаючись, відповів: ні, дитино, за Божою поміччю я не поповнив таких великих гріхів, хоча міг, якби Господь не допоміг своєю святою ласкою. Знаєш, чому я сміявся? Тому що у міру того, як ти з жалем щиро визнавав свої гріхи, я бачив, що диявол віддаляється від тебе, а до твоєї душі входить Божа ласка. Одна жінка відправила одного разу перед святим Францом Сальським загальну сповідь, на якій визнала багато своїх провин. Після одержання розрішення перед відходом запитала: що ви, отче, тепер думаєте собі про мене? Думаю, що ви свята. Вибачте, отче, але ви насміхаєтеся з мене. Ніякому разі. Я думаю, що ви є святою від моменту, коли мали відвагу і Божу ласку відправити щиру, повну жалю сповідь. Дуже рідкісні, дорогі мої випадки, коли священник відмовляє в розрішенні. Це стається тоді, коли покутник не хоче залишити гріха чи гріховної нагоди, або не хоче виправити у собі спроможності, шкоди чи згіршення, спричиненого своїми гріхами, або навіть вирішує далі грішно жити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я вділю вам благословення. І поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!